Друзі, всім привіт! PanBohdan вітає в себе на каналі. Чули вже чи ще ні? Скандальний законопроект від прем'єр-міністерки України. Свириденко, ви повинні запам'ятати цей факт, який законопроект прем'єр-міністр підготувала до українців. А я вам зараз скажу. Значить, за незаконний перетин кордону кримінальна відповідальність. Тобто всіх людей, які будуть тікати від війни, на 3 роки до в'язниці будуть сажати згідно даного законопроекту. Нагадаю, Свириденко внесла цей законопроект. А нагадаємо, що брат Свириденко зараз живе в Великобританії і там деребанить ті гроші, які були вкрадені в Україні. Тому що зараз цей Віктор Токар, чи як він там, цей партія Гарант, там чітко вказав, коли, що, де, як і скільки вкрала гроші дана прем'єр-міністерка. І ось вона думає, що її це не коснеться. Але прийде час, прийде час для таких Свириденків. І будуть їх сажати. І Свириденко, як мінімум, повинна відсидіти 3 роки. Лише за такий законопроект. Антиукраїнський. Так ось, згідно даного законопроекту, що людина, яка незаконно перетнула державний кордон України, тобто людина, ви тільки лише вдумайтесь, людина покидає територію України. Незалежно, неважно, чи законно, чи незаконно, людина хоче покинути територію України. І ось кримінальну відповідальність запроваджує не та країна, в яку дана людина тікає, да? Ну, по логіці речей, наприклад, в Німеччині, якщо людина перетинає німецький кордон, тобто в'їжджає на територію Німеччини, то тоді настає відповідальність, навіть кримінальна. А для німців, які хочуть покинути Німеччину будь-яким шляхом, законним, незаконним, ну нема такого. Це право людини. І ось Свириденко хоче в законопроект, що не адмінка, як зараз, да, там штраф 1700, а кримінальна відповідальність, щоб сажати на 3 роки, якщо людина хоче втікти з України. Побіг з тюрми, як то. Кримінальна відповідальність.
Свириденко, прем'єр-міністерка України, ось внесла такий законопроект. Ну так ось, друзі, надіюся, що даний законопроект лише залишиться законопроектом, тому що такі антиукраїнські закони, вони не мають бути в Україні. А якщо і справді ці антинародні депутати приймуть такий закон, то всі українці, які перетнуть незаконно державний кордон, повинні пам'ятати про політичний притулок. І кожен з українців має повне право просити повноцінний політичний притулок. Підстав для цього чимало, навіть цей законопроект. І на інтерв'ю розказувати всю правду, всю правду про злочинну українську владу. Про ТЦК, про мобілізацію, про могилізацію, про викрадення людей. Нехай мільйон українців, які знаходяться в Європі, просять політичний притулок. І тоді ця влада згине, тому що такі факти випливуть. А брат цієї нехай ходить тепер по Лондоні, оглядається. Тому що для хом-офіса там теж є багато роботи. І як ця зелена блювотина втратить свій неприкасаємость свою, і хом-офіс добереться до таких братів Свириденків і до викрадених грошей. PanBohdan завжди говорить правду. Люди, підписуємося. Напишіть, що ви думаєте про таких прем'єр-міністерок України. PanBohdan завжди говорить правду. Всім па-па.